Привіт, YouTube. Сподіваюсь, мене видно. У нас сьогодні весь день дуже сіро і взагалі не весняно. Зараз ще почався дощ. Я спеціально закрила вікно, щоб ми тут з вами вайбували під звуки дощу. Сподіваюсь, він не буде мене заглушати. Я вирішила почати знімати новий книжковий влог, тому що такі дні, як сьогодні, створені для читання. Не хочеться робити буквально нічого, крім того, щоб сидіти десь в теплі, вдома або в якійсь кав'ярні і читати книжечку. Чим я сьогодні буду займатися? Візьму вас з собою в кав'ярню. Але для початку я хотіла зробити розпаковочку ось цієї великої коробки. Це тисяча гривень конвертована в чотири книжки. Я збожеволіла і замовила собі е, нових книжок. Просто тому, що в Монобанку був кешбек на книжки. Хто я така, щоб цим не скористатися? Зараз будемо дивитись, що тут. Якщо чесно, я вже сама не пам'ятаю, що я замовляла. Ні, ладно, пам'ятаю. <laughs> Хотіла обманути вас. Гарно! Боже, як це гарно! М-м-м. Що у нас тут є? Гаррі Поттер, третя частина. Як ви, можливо, пам'ятаєте з попередніх влогів, я хочу перечитати всі, і я хочу, щоб у мене була колекція саме з А-ба-ба-га-ламаги. Ну, дуже cute, дуже гарно. Перша книжка десь тут стоїть, але я вже не пам'ятаю де. Ось тут. Ось він. Чекає своїх друзів. І я зразу замовила четверту частину, тому що, знову ж таки, кешбек я замовляю. Вона набагато товстіша, але, ой, дуже гарна обкладинка. Ой, тут так красиво. М-м-м, клас! Мені вже так хочеться читати. От якраз зараз така погода, під яку ще ідеально читати Гаррі Поттера, бо він для мене такий осінньо-зимовий. Весною мені хочеться читати щось інше, особливо мене чомусь не тягне на фентезі, на якісь такі історії, але поки що, можливо, ще я застрибну в цей останній вагон і прочитаю принаймні третю частину після того, як закінчу свого Жоеля Діккера. Так. Так, наступне, що я тут бачу, це сміття. Це українська книжка «Харківський детектив у часи постапокаліпсису». Вау! О, боже, тут щури намальовані. Навіщо я це побачила? А! А! <clears throat> Написав її Дмитро Скочко. Вперше чую про цього автора. Але тут написано, що він автор книжки «До слова» про українських митців із харківського будинку «Слово». Книга написана з любов'ю до Харкова, у ній я зобразив світ і Харків таким, яким ніколи не хотів би їх побачити. М-м-м. Тут буде щось про дві тисячі сороковий рік. Тут знову щурі! <laughs> Це якесь знущання. Це видавництво Віхола, наскільки я розумію, і тут їх оці фірмові закладочки, які можна відірвати. Ну тут, блін, щур на закладці. Я не хочу читати з щуром на закладці. <laughs> <laughs> Знала би, не замовляла би. Але я чула хороші відгуки про цю книжку, і я люблю детективи, тому подивимось, що тут. Давайте почитаємо анотацію, раз ми вже тут зібрались. Журналістка Ліна отримує завдання знайти зниклого чоловіка на ім'я Влад. Взагалі ні, я не хочу читати анотацію. Я не хочу. Я хочу почитати цю книжку, не знаючи взагалі про що тут, крім того, що тут Харків, дві тисячі сороковий рік і журналістка Ліна. Отак. Буде огляд на цю книжку, я думаю, бо реально багато про неї чула і думаю, що багато людей її, можливо, зараз якраз читають або планують прочитати, і може це буде комусь цікаво послухати, як я про неї розказую. От, думаю, що найближчим часом прочитаю. Хоча тепер я не впевнена через цих щурів. Я боюсь щурів. Я прям... І останнє, що я замовила, це «Імперфекціоністи» Тома Рахмана. Рахмана? <laughs> Напевно, Рахман. Я не знаю, хто він. Я просто колись прочитала хороший відгук на цю книжку в телеграм-каналі книжковому, і з тих пір я хочу її почитати. І нарешті я її замовила, дуже рада. Думаю, що теж найближчим часом за нею візьмусь. Вона така гарна, яскрава. Мені здається, що вона легко читатиметься і взагалі не має мене сильно нагрузити, що дуже добре. От, все, що я знаю про неї, це те, що тут буде мова йти про якихось журналістів чи письменників, які працюють в якомусь виданні, і тут різні історії різних людей, які пов'язані між собою. Я таке дуже люблю, тому excited прочитати. Можливо, до речі, це і буде моя наступна книжка. Чи Гаррі Поттер. Подивлюсь по погоді. Ось це, власне, і всі мої покупки, все, що я замовила. Е, пишіть в коментарях, якщо ви читали щось з цих книжок, ну, крім Гаррі Поттера, е, і ваші враження про них, якщо вони є. Е, а зараз я пішла... Зараз спаде коробка. А зараз я поїхала дочитувати чергову величезну книжку Жоеля Діккера, про яку ми ще обов'язково поговоримо в цьому влозі. Е, можливо, я навіть запишу окремий огляд цієї книги і розкажу про неї в окремому відео, бо є що сказати. Жоель Діккер начебто дуже мені подобається, дуже мені подобаються його книжки, але до них є певні питаннячка, тому цікаво буде це обговорити. Е, можливо, сьогодні дочитаю, мені залишилось десь сторінок двісті. От, потім піду на йогу. Не дуже хочеться виходити зараз на вулицю, бо там дощ періщить. Але що поробиш? Все, пішла збиратись. Весна, друзі. Весна. Я дуже сподівалася забути про пуховик уже до наступної осені.
Я іду на йогу після перерви десь два тижні. Побажаємо мені удачі. Дорогі друзі, любі підписники і підписниці, мене більше не існує. Прийшла з йоги, ледь жива, якщо чесно, але треба ще доробити заставочку. Не знаю, чи там видно. Для відео, яке я завтра планую завантажити, це буде відео про книжку Муракамі і про гоустинг. Так що, якщо вам цікава тема гоустингу, дуже раджу подивитися. Я залишу посилання десь отут, бо це відео вийде раніше, ніж цей влог, сто відсотків. От, і потім не знаю, що буду робити. Просто хочеться лежати і нічого не робити, <laughs> бо я дуже втомилась. Я думала подивитися фільм, але мені було лінь навіть принести ноутбук в ліжко, <laughs> тому я просто взяла Гаррі Поттера, який лежав близько, лежу, читаю і дуже кайфую знову. Я прочитала перші дві сторінки, і, знаєте, у мене таке відчуття, що цей світ Гаррі Поттера мене такою приємною, м'якенькою, тепленькою ковдрочкою огортає. Просто не передати словами, яка я рада читати знову Гаррі Поттера. Якщо цей влог знову перетвориться на влог, де я розмірковую три години про Гаррі Поттера і про свої враження, sorry. Не планувалось, але таке можливо. Насправді я вже відчуваю, як у мене починають боліти руки після йоги і взагалі така втома в усьому тілі. Що буде завтра і післязавтра, я собі навіть не уявляю, але я записалась завтра на масаж. Щоб перемогти кріпатуру, можливо, трошечки її випередити. Подивимось. Боже, в мене такі кола під очима. Треба, напевно, йти спати. Ось такий у мене сьогодні раночок-сніданочок. Я дуже вдячна Насті з минулого, зі вчора, <laughs> яка купила собі цей шоколадний круасан. Це знову все, до речі, дуже смачний. Рекомендую, якщо не пробували. Буду зараз їсти. Це те, що треба після ранкових обстрілів, скажу я вам. І буду ще дочитувати «Зникнення Стефані Мейлер». <laughs> Я постійно хочу сказати Стефані Майер. Постійно. От, отакий у мене Ранковий антураж. Мені залишилось десь сто сторінок, може трохи більше, може трохи менше. Я вчора не встигла дочитати, але сподіваюся, що якраз сьогодні зранку я це зроблю. Я здогадалась, в чому буде сюжетний поворот найбільший десь на другій третині книжки, чи якось так. Але подивимось, можливо, Жоель Діккер мене ще вразить. Вийшло сонце, і я все. Я вже в весняному аутфіті, я в кросівках. Чи буде мені холодно? Можливо. От у мене ще така весняна прикраса. Йду на масаж. Сподіваюсь, мене це трохи, трохи легше мені стане. Бо після сьогоднішньої ночі і раночку, точніше, такого активного. Так от, після такої ночі, я, як завжди, знімаю в найголосніших місцях, але сподіваюсь, ви мене чуєте. Після такої ночі я трошечки dead inside, звичайно. Я прокинулась дуже розбита. Сподіваюсь, мені допоможе масаж. І, як бачите, природа і погода вирішили е, збалансувати е, цей ранок неймовірний е, з обстрілами і подарувати трошечки сонця, що дуже приємно. Відчувається прям весна. Е, і мені навіть жарко. Мені жарко сидіти на зупинці, бо сонце гріє прямо в спину. Але дуже гарно, дуже файно.
Bring in order to understand the ball process. And then it is more the the non-puff part towards the three part on on more times. Yeah, I actually love uh
Вам може здатися, що я закрила кришечку, але вона не закривається. Давайте помолимось, щоб у мене не розлилась кава. М. Росіяни дуже не хотіли, щоб я попала на масаж, тому коли я їхала в тролейбусі, почалась тривога, і мені довелось пересідати на метро, і замість поїздки в двадцять хвилин я їхала, не знаю, сорок, потім ще бігла, коротше, ледь встигла на масаж, але все добре. Е, зараз взяла собі еспресо-тонік, другий цього року, і піду читати в сквер. Такий день сьогодні.
Я вже вдома, буду зараз пити чай. А якщо чесно, я так кайфувала, сидячи в сквері з книжкою. Мені здається, це те, про що я мріяла всю зиму. І було так добре. Я от просто сиділа на сонці, залипала, іноді навіть не читала, а просто насолоджувалась теплом. Дуже добре було, але потім сонце вже почало трошечки заходити за хмари, і я зрозуміла, що пора йти, бо ставало холодно. Е, і ось я тут, ось я вдома. Дуже голодна, але спочатку я дочитаю все-таки цю Стефані Мейлер. Я ніяк її не можу домучити. Мені залишилось, ну, сторінок двадцять, напевно. Навіть менше. От я не знаю, чому так, але спочатку, десь перша половина книжки, була мені дуже цікава, і вона мене так захопила, я не могла зупинитися читати. Потім я її віддала татові, бо він її перший почав читати, йому треба було дочитати. І ось коли я почала другу частину читати, то мені якось так важко йшло. Тут дуже багато інформації, тут дуже багато героїв, і, якщо чесно, трошечки затягнуто, бо мені прям уже скучно читати. Сподіваюсь, холодильник не буде заважати звуку. Трошечки мені вже скучно читати, хоча ця книжка доволі динамічна і там постійно щось відбувається, але, напевно, прям от аж забагато, аж забагато всього. І хочеться сказати Жоелю Діккеру, будь ласка, давай вже скажи нам, хто вбивця, і ми розійдемось, і будемо читати вже щось інше, бо сімсот п'ятдесят сторінок – це вам не двісті сторінок і не триста. І навіть не чотириста. Коротше, не знаю, от я люблю Жоеля Діккера, але в кожній книжці щось таке є, що мені не дуже подобається. Вони дуже захопливі, вони дуже цікаві, він отак от вміє тримати інтригу всю книгу, але тут, якщо чесно, розв'язка, от яку я зараз уже бачу, мені не сильно подобається, я очікувала більшого. Може, на останніх п'ятнадцяти сторінках щось зміниться, і я буду в шоці. У нас другу ніч, точніше, другий ранок. Поспіль ракетна атака. Сьогодні я вирішила піти в метро. Беру з собою підписники, підписниці. Будемо читати Гаррі Поттера і розкручуватись.
Знаєте, цей момент, коли виходиш з укриття, і тут е, світанок, співають пташки. Це момент переродження. Дуже багато сьогодні було людей в метро. Після вчорашньої атаки, напевно, всі злякались. Але, звичайно ж, коли я пішла в метро, то на Київ нічого не летіло. Сподіваюсь, і не буде летіти, поки я йду додому. От такий раночок. Просто подивіться на це сонце, співають пташки. Який чудовий ранок, якби не Росія. Ще забула розказати, що коли я сиділа в метро, то е, якийсь <laughs> хлопчик побачив, що я читаю Гаррі Поттера, і сказав про це татові, і тато каже: да, у нас така сама книжка. Я рада, що тут читають Гаррі Поттера. Гаррі Поттер допоміг мені сьогодні, зробив моє перебування в метро приємнішим. Ще одну атаку пережили. Сподіваюсь, зараз вдасться поспати. Я дуже заздрила людям, які принесли з собою матраци і ковдри і солоденько спали в метро. Зайшла в квартиру, а вона буквально залита сонцем. Це не видно, не передає камера, але це дуже гарно. Знаєте, хочеться жити. Влог і вирішила розказати вам про свій страгл з Конотопською відьмою. Це дуже невеличкий твір, але я його так довго читаю. Я його читаю тільки коли їду кудись в транспорті, але все одно це не мало бути так довго. Він прям дуже важко читається, там така специфічна мова. І, чесно кажучи, я не знаю, як я його в школі взагалі прочитала і щось там ще зрозуміла. І, здається, навіть він мені сподобався, але я вже погано пам'ятаю. Дуже важко читається. Прям деякі моменти я взагалі не розумію, що кажуть персонажі <laughs> і що взагалі відбувається. Але це вже справа принципу дочитати, мені цікаво, чим закінчиться. Дуже мені подобається, як там описаний побут українців в якому це столітті? вісімнадцятому, дев'ятнадцятому? Коли Квітка Основ'яненко писав. А! Дуже гарно описаний там буквально на перших сторінках, як одна з персонажок одягалась і там її наряд. Це так все гарно, це все так автентично. І оце мені дуже подобається. Але загалом читати важко. Але зараз я їду на зустріч з подругою, і поки буду їхати, якраз, сподіваюсь, дочитаю. У нас ем, за чотири останні дні було три е, масовані ракетні атаки.
Ой. І я постійно прокидалася серед ночі. Почуваюсь дуже-дуже втомленою. Ще на вулиці зараз дуже сіро і хочеться спати. І якось так в стані овоча. От, тому і влог особливо не було настрою і сил знімати. Подивимось, можливо, сьогодні щось гарне зніму. Я вже майже вийшла з квартири, але зрозуміла, що я не хочу читати «Конотопську відьму», я хочу почати імперфекціоністів, тому я візьму їх з собою. Так, у мене три книжки, які я маю повернути в бібліотеку, <laughs> але я буду читати ось цю. Я пропустила свій тролейбус, тому мені довелося їхати на метро. І зараз у мене ще романтична прогулянка під зливою. Така весна. Я просто хочу, щоб парк Шевченка вже був весь зелений, щоб було приємне сонце, і щоб я сиділа десь отам або отам і читала. І просто кайфувала від життя. Але ні, я під парасолею, у мене мокрі ноги. Таке життя. Але все одно гарно. Я чекаю подружку, щоб піти з нею в Ласку, і просто ходжу повільно по вулиці Липинського туди-сюди. І тут так багато красивих будинків, я просто в шоці. Ось цей класний, такі двері. Вау. І ось цей. Це, напевно, один з найгарніших в Києві взагалі. І добре збережений. Клас. Ласка – це такий благодійний магазин в Києві, куди ви можете принести свої речі, які ви вже не носите, і їм тут дадуть друге життя. Я для себе нічого не знайшла, тому що там всі речі були ніби на гномів. В цьому моменті я просто хотіла подякувати видавцям, які роблять закладки в книжках. Це супер зручно. А тепер поїхали додому.
Була з подружкою в кафе, і там на виході лежали тюльпани. Безкоштовні можна було взяти. Якраз два букети для нас. Дуже приємно.
Все, тепер ці квіти мають бути в кадрі завжди. Я їх буду переносити з собою по хаті, щоб завжди їх бачити. Я обожнюю цей час, весняний, літній, коли багато квітів. І моя улюблена пора, коли можна купити десь у бабуль біля метро за сто гривень гарні яскраві букети. І вони просто так тішать мене, і вони зразу так прикрашають квартиру і піднімають настрій. Я обожнюю квіти. Щось вони, звичайно, поки їхали в метро, трошечки розвалились. Я якраз завтра думаю знімати огляд на Жоеля Діккера, і вони мають бути зі мною в кадрі. Якраз е, чудовий таймінг. Блін, я поставила штатив на стіл, і він трясеться, коли я рухаюсь. Але я швиденько ще хотіла вам розказати про свої перші враження від імперфекціоністів. Е, мені подобається. Це така книга, знаєте, просто про життя. Про різних людей, про їхні проблеми, їхні переживання, просто про їхнє життя, про їхню роботу в газеті. І це доволі легко читається. Я не скажу, що прям вау, це якась неймовірна книжка. Я не скажу, що я поки що сильно якось співпереживаю героям, і що це прям якось неймовірно написано. Але, в принципі, непогано. Непогано. У мене були доволі високі очікування від неї, тому, можливо, не до кінця вони справдились. Але, в принципі, щось таке легке почитати, щоб тебе не сильно хвилювало і не засмучувало, то непогано, непогано. Хороша книжка, щоб переключатись між якимись більш серйозними, щоб трошечки свій мозок розвантажити. Ну, а зараз я піду читати Гаррі Поттера, свою е, щоденну главу перед сном. І дуже сподіваюся, що сьогодні вночі я не прокинусь від тривоги, від сирени або ще гірше від вибухів. Добрий ранок, підписники і підписниці. Новий день, нова частинка влогу. Вчора я не могла довго заснути, бо щось переживала, що знову будуть обстріли, і мені просто страшно було засинати, бо я не хотіла прокидатись знову від вибухів або від сирени і сидіти, боятись, боятись. Тому я прочитала свою терапевтичну главу Гаррі Поттера перед сном. І, знаєте, мені це допомагає. Гаррі Поттер мене прям дуже відвлікає від <laughs> тієї жахливої реальності, в якій ми живемо. Я йому за це дуже вдячна. Глава перед сном – це просто мій порятунок. Сьогодні у мене в планах е, записати огляд на Стефані Мейлер. Зараз буду сидіти писати сценарій, милуватись своїми тюльпанами. Ось такі, власне, справи, такі плани.
Чи було правильним рішенням сьогодні вийти на вулицю без курточки? Я не впевнена. <laughs> Я дуже змерзла від вітру. Чи не полишаю я все ще надії знайти зараз в парку лавку під сонцем і дочитати там Конотопську відьму? Не полишаю. <laughs> Я прийшла в парк, який в мене тут недалеко від дому, вперше в цьому році, і у мене зараз таке враження, що я просто свідок зародження весни, бо сонце світить, пташки співають, блакитне небо, хмарки, озера віддзеркалюють це все. Коротше, <laughs> якась така благодать. От бачите, мене сонце просто... Я купаюся в його променях. От тому думаю, що зараз піду почитаю, бо під сонцем насправді дуже навіть жарко. Таке враження, що тут сьогодні весь район, бо всі лавки зайняті. І мені довелося сісти просто на першу ліпшу. От просто приклад речення, з яких складається конотопська відьма. Ну, як це можна читати? Дуже важко. Дочитала. І якщо не брати до уваги те, як це важко було читати, і як це написано специфічно, то мені сподобалось. Це доволі весела і повчальна історія. Мені так подобається, що ще два дні тому у мене супертривожність. <laughs> Я просто в нереальному стресі через обстріли. Як тільки виходить сонце, як тільки я бачу першу зелену травиночку, я просто найщасливіша людина в світі. Ці емоційні гойдалки просто <laughs> виходять на новий рівень кожного разу. Яка ж була хороша ідея піти прогулятись і подихати повітрям, насолодитись сонцем, просто вийти з дому, трошки порухатись. Я думаю, що на цій позитивній ноті я буду закінчувати цей влог. Буду зараз іти монтувати відео ем, про зникнення Стефані Мейлер. Тому ось тут десь буде посилання, якщо вам цікаво подивитись. І що? І готувати собі їсти. <laughs> От такий от ем, Фінал цього влогу. Дуже дякую, що ви були зі мною ці декілька днів. Сподіваюсь, цей влог вам сподобався. Сподіваюсь, він був цікавим. Чекатиму ваших коментарів, якщо ви мені щось хочете написати, сказати, і ваших підписок, якщо ви ще не підписані. І сподіваюсь, побачимось дуже скоро в нових влогах. Па-па!